Майже щодня у новини потрапляє найнебезпечніша в Україні траса Київ-Чоп. Щороку на ній гине близько тисячі людей, страждають місцеві жителі, яким необхідно просто перейти дорогу. На жаль, в Україні повно сіл, яких траса розрізає навпіл. От, Аня, що робити людям?
Я думаю, що об'їзну будувати це набагато безпечніше. Але люди, уявляєш, проти. Чому, з'ясовував наш доскіпливий Віталій Глагола.
Ось це відрізок траси Київ-Чоп, який проходить через закарпатське село Ракошино. Об'їзну дорогу за селом планують звести вже понад тридцять років. Спочатку хотіли це зробити до Олімпіади у вісімдесятому році в Москві, потім до Євро дві тисячі дванадцять, а зараз знову взялися. Напевно, хочуть зробити до зимових Олімпійських ігор у Карпатах у дві тисячі двадцятому році. За день цією дорогою проїздять тисячі автівок. Я помітив, що більшість і швидкість у селі не збавляє. Женуть як по трасі і навіть не думають зупинятись перед пішоходами. На початку літа тут встановили світлофори, але ті і досі не працюють. Аби перейти дорогу, треба простояти не менше десяти хвилин. Отак доводиться переходити дорогу у селі Ракошино. Ну добре я і постояти можу, а щодня діти на інший бік села до школи спішать. І шанси потрапити під колеса автомобіля у них чималі. Кожного року у селі збивають по кілька людей. Аби цього уникнути, планують будувати об'їзну дорогу на людських городах. Для цього мусять викупити у селян дві сотні земельних ділянок. Мені люди кажуть, та ми згодні продати землю, але гроші нам пропонують смішні.
Тут буде йти наверх дорога, ціна однозначно смішна. За один квадратний метр вони дають п'ять гривень.
Скільки, скільки?
Це смішно, це просто смішно. І це лишається п'ять-шість тисяч гривень. Це ужасно смішна ціна. І, звісно, ми не згідні на цю ціну.
П'ять гривень за квадратний метр? Це дійсно смішно. Хоча селянам і не до сміху. Кажуть, отримають більше, навіть якщо продадуть один річний урожай. А тут хочуть за пару тисяч гривень усю ділянку купити.
То якщо на десяти сотинах виростити картоплю, так як тепер по чотири гривні вона, то аби лише дві тонни вийшло. Скільки я маю, скільки то вісім тисяч вийде за, за то, а вони п'ять тисяч за десять сотин предлагають.
Найбільше мене шокувало те, що усю ділянку викуповувати і не планують, а тільки шматок, де буде проходити дорога. Уявляєте, якщо дорога пройде по центру ділянки, то людям залишать два метри з одного боку і метр з іншого. Це якби я пішов на ринок і кажу, продайте персики, тільки без кісточок, бо вони мені для варення не потрібні. А цей випадок взагалі в голові не вкладається. Подивіться, який шматок хочуть відтяпати у пані Анни.
Ну, і цю частинку у мене вирізають.
Ну, і як я до цього буду, можу підходити, вать, орати, вать, о, чим я можу підійти? Ніяким транспортом я не підійду.
Люди порадились і вирішили, за копійки землю не продадуть. Йду розбиратися до автодору. Ну дуже цікаво, де вони бачили землю по п'ять гривень за квадратний метр. Я б і собі купив. Та дорожники стоять на своєму. Так оцінили землю експерти, тому зверху ані копійки. Вирішили, не хочуть люди по-хорошому, подадуть на них до суду.
Будемо поступати у законом визначеному порядку. Тобто подавати в суд на відчуження земель у землі запасу сільської ради.
А підстава яка? Який там закон про суспільне?
Ну, закон, ну, на Україні діє закон про відчуження земель під об'єкти під суспільну потребу.
Ну це вже типово по-українськи. Не хочете продати майже задарма? Заберемо через суд. Поки власники городів готуються до судової тяганини, йду в село поспілкуватися з власниками тих кількох будинків, які стоять на місці майбутньої об'їзної. Їх взагалі мають знести, а звести інші. Ось ці усі хати мають знести. На їх місці буде проходити новий відрізок траси Київ-Чоп. Люди вже і згоду дали, а нові будинки все ніяк не зведуть. Селяни сидять на валізах уже не перший рік. Досі чекають на рівноцінний обмін, а нічого путнього їм не пропонують.
Ну, тут колик буде йти верховий мост через мою хату.
Що це? Це, це, це центр дороги тут буде.
Це, це, це центр дороги тут. Якраз моя хата на центрі дороги.
Під зніс запланували сім будинків, а на будівництво нових грошей у влади бракує. Чого ж тоді за дорогу братися?
Нічого не строять, а нас тільки мучать із тим, що вже двадцять, із тим, що двадцять сім років вже ми в тому, що ізношувати нас хочуть.
А що мучать? Чим, чим мучать?
А переселяти нема вийде, тому що не строять.
Ну не те, щоб аж зовсім нічого, ще й як будують. От два роки тому для старенької залили фундамент нової хати. Дивлюсь на нього і жахаюсь. Та він же на очах розсипається. Виявилось, що його взимку заливали, тому і потріскав. Ну, я б ніколи власну хату в грудні не почав будувати.
Кожна, кожна людина говорить, що нормальний хазяїн ніколи в грудні не буде заливати фундамент свого будинку, в якому хоче жити.
Хм, у мене в голову закралась одна думка. Це ж закарпатський автодор замовляв будівельників для людей. Часом не тих, що й наші дороги роблять, бо щось якість, ну дуже схожа. Тим часом справа заглохла. Оцим фундаментом у грудні дві тисячі одинадцятого усе будівництво й заморозилося. Певно, в автодора часу немає. Наповну до суду готується. Хоча я й не розумію, чому не сумістити приємне з корисним. Держава готова судитися з людьми, аби викупити їхню землю за копійки. Усього по п'ять гривень за квадратний метр. На мою думку, краще б не пошкодували гроші і викупили у людей землю за її ринковою вартістю. Це б дозволило якнайшвидше вивести за село дорогу, яку через велику кількість Д Т П місцеві уже назвали дорогою смерті.